На Калинівському ринку затримали хабарника. Заступник директора вимагав гроші від підприємців. За одну добу на Буковині втопилося троє людей. У Вашківцях під час перегляду матчу чемпіонату Євро 2012 вбили людину. Двоє поранених в лікарні. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. У місті Вашківці Чернівецької області під час перегляду матчу чемпіонату Євро 2012 сталося вбивство. В заклад, облаштованому під фан-зону, вірвалася компанія молодиків і вчинила стрілянину. Як наслідок, троє поранених, один з них помер по дорозі в лікарню. Двоє постраждалих – члени однієї з політичних партій. Але, за словами правоохоронців, їхня депутатська робота тут ні до чого. Конфлікт виник на побутовому ґрунті. Стрілянина сталася в цьому будинку, на другому поверсі якого знаходиться більярдна. Тут на час Євро-2012 місцеві жителі облаштували фан-зону. 15 червня ввечері сюди приїхали 17 молодиків. Після словесної перепалки приїжджі почали стріляти.
Було зброї із показів очевидців два пістолети барабанних і газовий балончик. Ця вся зброя. Примінення зброї було тільки з одної сторони. Зі сторони потерпілих ніхто не приміняв, бо ніякої зброї бо їх не було.
Під час стрілянини трьох поранили, один з них помер по дорозі до лікарні. Медики стверджують, він захлинувся власним блювотинням. Ще двоє зараз в лікарні, їхньому життю нічого не загрожує. А почалося все того ж дня на ярмарку, влаштованому під час святкування дня народження Івана Миколайчука у селі Чортория. Приватний підприємець Микола посварився з відвідувачами етнофестивалю, братами Віталієм та Юрієм та їхнім знайомим Романом.
Конфлікт виник на, можна сказати, таких побутових стосунках, де участь після чого взяли два ще знайомих Романа. Було нанесено декілька ударів, але конфлікт дуже швидко закінчився і, в принципі, претензії обі сторони не мали.
Насправді ж Микола не заспокоївся. Він продовжував пиячити, і його образа зростала. Правоохоронцям під час допиту він заявив.
Почему вдруг возникла такая обида? При мне там была, возле меня была моя дочка, которая, скажем, там несовершеннолетняя, она все это видела, мне стало обидно, почему при дочке меня ударили. Вот отсюда у меня возникла эта обида.
Микола вирішив знайти своїх опонентів у Вашківцях і ще раз поговорити. Він зібрав 17 друзів і знайшов своїх кривдників у колишній більярдній під час перегляду матчу чемпіонату Євро-2012.
І один із учасників витягнув зброю і почав здійснювати постріли у різних напрямках, де було ранено, як я вже попередньо говорив, Трьох осіб.
Зараз правоохоронці затримали 15 учасників цього злочину. Організатора вбивства міліціянти шукали один день, знайшли в Чернівцях на квартирі у його знайомої.
Бачите, вся Україна на ушах. Це була проста. Ну, затримали, він був добряче на підпитку, коли його затримали в суботу. В той час він теж був добряче випивший.
Проти 8 чоловік порушено кримінальну справу, але працівники міліції запевняють, що дана ситуація ніяким чином не стосується депутатської роботи двох постраждалих, які знаходяться в лікарні. Голова обласного осередку партії, членами якої є поранені, з цим погоджується.
Міг бути будь-хто. Чому зараз ситуація з охороною громадського порядку знаходиться в такому жалюгідному стані? Чому зброя попадає до людей нетверезих, неврівноважених? Ось ці питання, які треба задавати.
Ще двоє учасників цієї стрілянини наразі в розшуку. Один з них в той вечір застосовував газову зброю. Чотирьох нападників обвинувачують у навмисному вбивстві. Їм загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Життя трьох буковинців за одну добу забрала вода. В неділю у річці Дністер в Хотинському районі втопився місцевий мешканець. Ще один загинув у ставку в селі Кам'яна Сторожинецького району. Інша трагедія сталася поблизу річки Прут в селі Буяни Новоселицького району. Там відпочивали дві родини. Один з відпочивальників вирішив навчити доньку плавати. Дівчинка потрапила на глибину і почала тонути. Батько кинувся їй на допомогу. Він виштовхнув дівчину на мілину, однак сам вибратися не зміг. Рятувальники досі не знайшли його тіла. Усього з початку року в області на водоймах загинуло 10 людей, з них одна дитина. МНСники застерігають буковинців дотримуватись правил безпеки на воді.
Хотілося б зразу ж застерегти, щоб всі дотримувались правил безпечної поведінки біля води. Ну, насамперед, це потрібно відпочивати в місцях, встановлених для цього. В жодному разі не вживати алкогольні напої під час перебування біля води. Ну і потрібно, звичайно ж, завжди дивитися за дітьми, за їхніми іграми на воді, щоб нічого не трапилось. Завжди біля дітей повинні бути дорослі.
$500 США та 1500 гривень хабара вимагав приватного підприємця заступник директора Калинівського ринку у Чернівцях. За ці гроші чиновник обіцяв пришвидшити оформлення договорів на оренду та дозволити встановлення ролетів в торговому павільйоні. Заступника генерального директора КП МТК «Калинівський ринок» затримали на гарячому після отримання хабара в сумі $500 США. Ще раніше підприємець змушений був заплатити йому 1500 гривень.
Він взяв від конкретного підприємця хабар, вимагав за те, щоб той заяви і угоди підписав на право користування торгівельним місцем.
Насправді ж, кажуть правоохоронці, з документами підприємця все було гаразд. Чиновник спеціально затримував час їх підписання, аби легше було отримати хабар.
Якщо людина, каже, 2 місяці бігає, щоб отримати дозвіл на переоформлення і тут же ролети поставити. Ну, тому що йде сезон, там сезонний товар, що, допустимо, до того ж 1 вересня і там іде, їй потрібні ці площі.
Вона каже, прийдіть завтра, прийдіть післязавтра.
Хабарник вже працював на посаді начальника юридичного відділу підприємства з 1996 року до 2006-го. Потім вийшов на пенсію, а в березні 2012-го повернувся на Калинівський ринок заступником директора.
Він визнає, що взяв гроші, визнає. Однак вважає, що це не хабар, а він вважав, що потрібно тоді з працівниками розрахуватися, було своїми за роботу, які облаштують це місце. Це його доводи.
В прокуратурі Чернівецької області порушили кримінальну справу за одержання хабара в особливо великому розмірі, поєднаний з вимаганням. А поки проводилися слідчі дії, до міліції звернулися ще три підприємці з заявами, що чиновник вимагав гроші і у них. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. Об'єднана опозиція представила свою спільну програму. Із цією метою на Буковину завітав заступник керівника виборчого штабу «За батьківщину» Андрій Пишний. Опозиціонер розповів журналістам про основні напрямки цієї програми. Опісля цього за круглим столом обговорив її з буковинськими фахівцями, представниками громадських організацій, науковцями та освітянами.
Справедлива держава, чесна влада та гідне життя. Програму із такими гаслами представила об'єднана опозиція. Програма спільних дій, за словами заступника керівника виборчого штабу «За батьківщину» Андрія Пишного, здатна вирішити усі соціальні та економічні проблеми держави.
Програма об'єднаної опозиції – це досить комплексний документ, який сьогодні презентує не лише політичну позицію, який сьогодні презентує бачення, яке має демократична опозиція, об'єднана опозиція з точки зору перспективного розвитку країни.
Програма об'єднаної опозиції, наголосив Андрій Пишний, не є закінченою. Над остаточною версією працюватимуть експерти ще протягом 2 місяців. Окрім того, як зауважив опозиціонер, вона не є черговою передвиборчою обіцянкою. За його словами, положення програми або вже закріплені в законопроектах та подані на розгляд парламенту, або ще на стадії розробки.
Кожен принциповий пункт, кожна ініціатива, кожне речення, яке містить конкретну пропозицію, це обов'язково або законопроект, який вже подано до парламенту, або законопроект, над яким працює група експертів, і він буде поданий до парламенту вже найближчим часом.
Після спілкування із пресою проектна програма об'єднаної опозиції обговорювалася з буковинськими експертами, представниками громадських організацій, науковців та освітян. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, «Час новин Чернівці».
Купатись можна. Пляжний сезон Чернівецької області у повному розпалі. Настрою відпочивальників сприяє погода. Але із 8 пляжів області, де виявили бажання приймати відвідувачів, офіційно дозволено купатися лише на 4. Що може завадити доброму відпочинку, знають в санепідемстанції.
Сонце, вода та пісок. Чернівецький міський пляж традиційно улітку вабить відпочивальників. Кожного окремо чимось відмінним.
Тут гарні качелі.
Пісочок, прекрасно, душ зробили нам, що вода грязна, щоб всі під душ покупатись.
Дехто прийшов сюди лише по засмагу. У воду після злив зайти не наважується.
Нет, не купались, вода грязная.
Вибір у відпочивальників невеликий. З 8 діючих пляжів в області насолоджуватись відпочинком наразі можна лише на 4, кажуть санепідемстанції. Це 3 пляжі в Сторожинецькому районі та 1 у Чернівцях. Там дослідили не лише воду, обстежили прибережну зону та заклади харчування. Висновок лікарів – відпочинку тут поки ніщо не перешкоджає. Ризикують ті, хто ігнорує їхніми застереженнями. Фактами підтверджують медики.
Вони повинні розуміти, що вони наражають себе на небезпеку захворювання, оскільки і при заковтуванні води можна захворіти, і при наявності пошкоджень шкіри можна захворіти і на лептоспіроз, захворювання, яке є особливо небезпечним. І більше того, в попередні роки на території області реєструвались випадки лептоспірозу внаслідок саме купання в таких водоймах, які не облаштовані і не призначені для відпочинку.
Також лікарі повторно досліджують воду щоразу після дощів. Такі самі аналізи радять робити щодо криниць, щоб дізнатись, чи усе гаразд із питною водою. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Півсотні молодих спортсменів зібралися у Чернівцях, аби позмагатися за звання кращого тенісиста країни. На дитячий відкритий чемпіонат з тенісу першої категорії приїхали юнаки та дівчата з різних куточків нашої держави. Спілкувалися з юними спортсменами і наші журналісти.
Юліана та Катя приїхали на змагання зі сходу України. Минулого року вони познайомилися у Чернівцях, відтоді виступають в парі. Кажуть, без тенісу не уявляють власного життя і навіть розповідають про свої мрії.
Как и у всех, быть чемпионкой Уимблдона. <laughs>
Аби виступати на світовому турнірі, юні спортсмени мають стати чемпіонами на батьківщині. Відкритий турнір з тенісу Ace Cup 14 за підтримки компанії «Автоплаза» – це змагання першої категорії, в яких беруть участь юнаки та дівчата віком від 11 до 14 років. Примітно, що такий турнір відбувається за дорослою системою.
Цей турнір проходить вже по дорослій системі, на відміну від 12 років. Тут грають повні три сети, три тайбрейк сети. Одна гра може тривати годину, а може і півтори, навіть і дві буває, коли досить рівні суперники. Тому ігри досить цікаві, і я думаю, що нашим жителям міста було б цікаво прийти подивитися.
Як стверджують тренери, головна в тенісі не швидкість чи витривалість, а психологічна підготовка. Від того, як дитина налаштується на двобій, залежить і сам результат гри.
Крім того, що це є технічна підготовка дітей, і вони практично всі є технічно готові, це є психологія. Дітки в будь-якому випадку являються достатньо вразливими, і кожен переживає, хвилюється. Безумовно, що це все-таки важливо, це є психологія.
Підтримати дітей приїхали і їхні батьки. Кажуть, результат змагань не головне, найважливіше, що їхня дитина веде здоровий спосіб життя і має улюблене заняття.
Взрослые должны пропагандировать спорт. Почему? Потому что очень много детей у нас на улице.
И приводит к печальным результатам. Поэтому я только за.
Триватиме відкритий турнір з тенісу 4 дні, а вже в четвер будуть відомі нові чемпіони України. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Такими минулі вихідні та понеділок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!